А уявіть собі, що під звичайною українською рівниною, прямо під нашими ногами, ховаються гори вищі за Гімалаї. Звучить наче фантастика, правда? Але насправді за оцим, здавалося б, простим і пласким ландшафтом криється просто неймовірна давня історія. Ну, на перший погляд, здається, що тут думати? Але ні, геологія, знаєте, вона як детектив. І вона нам показує, що ці рівнини – це не просто ландшафт, це справжній літопис. Літопис про океани, що відступали, і гори, що буквально зникали.
Тож давайте розгорнемо цю книгу разом, бо виявляється, кожна рівнина – це, ну, це як геологічна хроніка. Вона фіксує такі грандіозні події, що просто змінили обличчя нашої планети.
Добре, почнімо з азів. Що ж таке рівнина офіційно? Це велика ділянка суходолу з пласкою або, увага, горбистою поверхнею, де перепади висот, ну, зовсім незначні. Запам'ятаємо ось це. Пласка або горбиста і незначна різниця висот. Це наш фундамент, від якого ми і будемо відштовховуватися.
Так от, виявляється, не всі рівнини однакові. І перший, мабуть, найпростіший спосіб їх розрізнити – це просто подивитися на їхню висоту над рівнем моря. Це така собі базова класифікація, але вона вже відкриває нам першу частину їхньої таємниці.
І ось тут є цікавий момент. Географічні карти ж не просто так кольорові. Це такий собі код, який допомагає миттєво зрозуміти рельєф. Бачимо зелений – це низовини, найнижчі рівнини до двохсот метрів. Жовтуватий колір – це вже височини, трохи вищі, від двохсот до п'ятисот. А світло-коричневий – це вже плоскогір'я, найвищі з рівнин, понад п'ятсот метрів.
Почнемо з найнижчих – низовини. Це все, що нижче двохсот метрів, такі як Амазонська або наша рідна Причорноморська. Це просто велетенські території, які ледь-ледь піднімаються над рівнем моря. І вони часто бувають майже ідеально пласкими, ну, буквально як стіл.
Далі в нас ідуть височини. Це від двохсот до п'ятисот метрів. І тут вже не пласка поверхня, а скоріше така собі горбиста рівнина. Земля ніби дихає пагорбами, долинами, рельєф такий, знаєте, хвилястий. От Придніпровська височина – чудовий приклад.
І нарешті плоскогір'я. Це все, що вище п'ятсот метрів. По суті, це ті ж рівнини, але підняті високо-високо вгору, ледь не до хмар. Просто уявіть собі величезне плато на висоті гір. Оце і є плоскогір'я, бразильське, наприклад.
А тепер готуйтеся. Ми підійшли до найдивовижнішого. До історії, яка просто перевертає все з ніг на голову. До таємниці, яка прихована буквально у нас під ногами. Тільки вдумайтеся в це. У далекому-далекому минулому Придніпровська височина була не просто височиною. Це була велетенська гірська система, вища за Гімалаї. На місці, де зараз спокійні пагорби центральної України, колись височили гори, величніші за найвищі вершини світу. І ця ділянка ніколи не була покрита морем, вона бачила епохи, коли світ був зовсім іншим.
А що ж сьогодні? А сьогодні максимальна висота цієї колись могутньої гірської системи всього лише двісті п'ятдесят п'ять метрів, всього-навсього. Цей контраст, він просто вражає. Що ж таке могло статися, що перетворило гірського гіганта на таку скромну височину?
Відповідь – це час і невпинна титанічна робота природи. Мільйони і мільйони років зовнішні сили, вітер, дощ, річки – вони буквально сточували ці гори. Камінь за каменем, день за днем. Цей процес називається ерозією, і це, мабуть, найкраща ілюстрація того, яку неймовірну силу мають геологічні процеси. Силу, здатну перетворити гори на рівнини.
Так, з висотою розібралися. Але це лише половина історії. Не менш важливо те, як саме рівнина утворилася. Тож давайте перейдемо до другого способу класифікації і подивимось, як це ще більше розширить наше розуміння цих, здавалося б, простих ландшафтів.
І тут є два основні шляхи, два сценарії народження рівнин. Перший – це первинні рівнини. Це, по суті, колишнє морське дно, яке піднялося на поверхню. Уявіть, наче Атлантида, що виринає з глибин. А другий шлях – це вторинні рівнини. Вони утворюються на руїнах чогось, що існувало раніше, наприклад, на місці гір, що впали під натиском часу.
Давайте детальніше про первинні. Уявіть собі, земна кора, наче гігантський повільний ліфт, починає підніматися. Море поступово відступає і залишає за собою ідеально рівну, вкриту морськими відкладеннями низовину. Саме так народилася наша прочорноморська низовина. І саме тому там досі знаходять мушлі та скам'янілості давніх морських істот.
А от у вторинних рівнин є два сценарії. Перший, ми вже знаємо, це зруйновані ерозією гори, які перетворилися на пил. А другий – це кропітка тисячолітня робота річок. Вони, наче художники, несуть і відкладають тонни мулу, піску, створюючи неймовірно родючі рівнини. От Месопотамська низовина, колиска цивілізації, це якраз такий випадок.
Тепер, коли ми знаємо і про висоту, і про походження, ми можемо подивитися на карту і ніби прочитати історію Землі як відкриту книгу. Давайте спробуємо зібрати все це докупи на прикладі одного великого регіону, щоб побачити, як це все працює на практиці.
Отже, що ми маємо? Величезна східноєвропейська рівнина, на якій, власне, і розташована більша частина України. І це не щось монолітне, не просто зелена пляма на карті, ні. Це складна мозаїка. Мозаїка з низовин і височин, первинних і вторинних рівнин. І кожна з них має свою унікальну, неймовірну історію, написану мільйонами років. Тож наступного разу, коли доведеться їхати чи йти рівниною, просто згадайте про це. Під оцим спокоєм, під сучасним ландшафтом можуть ховатися привиди древніх гір або відлуння до історичного океану. Цікаво, які ще таємниці зберігає земля, по якій ми ходимо, і що вона може розповісти нам про майбутнє.